Вітаю! Сьогодні 15 серпня 2022 рік. Значить, продовжую я збирати врожай. Наразі хочу показати збір врожаю з таких от невеличких трьох дерев сорту Зорінський. Ось отакий результат. Значить, я вже робив огляд даного сорту. Горіхи мають середній розмір, круглу форму. Я б сказав, правильну круглу форму. Ось є взагалі такі славні екземпляри. Плюска трохи довша за горіх, інколи в два рази довша. З однієї сторони обов'язково розсічена і добре видно горіхи. Ось так вони виглядають. Ось так. Вважається непоганий результат, так як дерева невисокі. Ну, висота даного екземпляра 1,80 м, в діаметрі 1,5 метра. Це маточний кущ, я отримую з нього посадковий матеріал. І доволі таки непоганий результат. Ще раз нагадую, це з трьох ось таких невеликих дерев. Вони розміщені всі в різній місцевості, тому трохи задалеко ходити, все це показувати на камеру. І от я зібрав з них врожай, підійшов до одного із них. Так як вони всі між собою схожі за розміром. Ну і ось показую об'єм даних горіхів. Ну, доволі таки непоганий врожай. Наразі це все. Всім гарних врожаїв. До побачення.